Всім привіт! Представляємо вам сканер штрих-коду Gryphon GD4430 від італійського виробника Datalogic. Ця модель розроблена з використанням власної технології розпізнавання руху, яка дозволяє сканеру визначити, які дії здійснює оператор, та інтуїтивно переключитись в бажаний режим сканування. Може працювати як з підставкою, так і без. Пристрій здійснює сканування будь-яких одновимірних та двовимірних штрих-кодів швидкістю 325 сканувань в секунду. Має помітний чотирьохточковий приціл, який чітко позначає зону зчитування сканера, запобігаючи випадковому зчитуванню штрих-кода. Підтримує такі інтерфейси підключення, як PS2, RS-232 та USB. Удосконалена оптика стійка до руху та дозволяє швидко зчитувати рухомі штрих-коди. Сканер читає всі типи штрих-кодів при будь-якому положенні коду. Відстань сканування до 40 см. Виробник надає 1 рік гарантії. З вами була компанія Медіа Сервіс. Дякую за увагу.